На Дніпро-один чекає матч-відповідь плей-офф раунду Ліги конференцій. Чи вдасться команді Олександра Кучера відіграти відставання в один м'яч проти АЕКа з Ларнаки? Що взагалі говорили перед цим матчем і тренер Дніпра-один, і представники АЕКа? Детально поговоримо у цьому матеріалі, розберемо, які емоції перед матчем відповіддю. Ну а, друзі, ви заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч. Кіпрські журналісти одразу задали високий тон прес-конференції головного тренера АЕКа Хосе Луїса Ольтри, наголошуючи на історичності цього матчу саме для кіпрського клубу. В той же час наставник кіпріотів намагався якось понизити градус майбутнього поєдинку.
Important, important game, important for, for us, for supporters, for the club, and I think even for Cyprus.
Завтра буде дуже важлива гра, і перш за все вона буде важлива для нас, для людей, які приїхали нас підтримати, і для всього Кіпру. Наш суперник – гарна команда, яка дуже збалансовано грає.
Uh, in front of us, there are a very good team, very good players uh, that will require us the maximum, and we have to, to play with a lot of uh, intensity and uh, focus uh, only on the game, on this game.
І завтрашній матч вимагає від нас грати на максимум, бо це битва, яка складається зі ста вісімдесяти хвилин, і зараз ми тільки на половині цього шляху. Завтра буде дуже інтенсивна гра.
АЕК, як і Дніпро-один, вперше дістався плей-офф раунду Єврокубків, тож кожен наступний крок автоматично стає для команди з Кіпру історичним. Ну а разом з головним тренером на прес-конференцію прийшов вінгер АЕКа з Ларнаки Імад Фараш, який теж відзначив вагу майбутнього поєдинку.
Завтра буде дуже важка та історична гра і особисто для мене, і для всієї команди. Вважаю, що ми повинні зіграти якнайкраще для своїх вболівальників і показати гідну гру. Треба продемонструвати впевненість, послідовно мислити на полі і сконцентруватися на матчі, забувши результат першої зустрічі. Якщо ти тримаєш в голові результат минулого матчу, то важко сконцентруватися на майбутній грі.
У Дніпра-один свої причини на успіх у матчі відповіді, і це в останню чергу призові від УЄФА чи таблиці коефіцієнтів. Головний тренер команди Олександр Кучер наголосив на тому, що ключовою мотивацією його команди є бажання подарувати радість українцям напередодні роковин початку Великої війни.
Ми розуміємо так, що це річниця, і хлопці, вважаю, що теж вони розуміють, будемо їх готувати. Я думаю, вони з повним бажанням, відповідальністю підійдуть до цього матчу, тому що це для нашої країни, для нашої батьківщини дуже важливий матч в емоційному стані.
Щодо шансів у матчі відповіді, головний тренер АЕКа був дуже обережним. Попри перемогу своєї команди в домашньому поєдинку, він все одно заявив, що шанси рівні для обох колективів.
Стосовно шансів, то так, ми перемогли у першій грі, але я не вважаю, що у нас є якась перевага, бо це буде нова гра і новий день. Вважаю, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Звісно, що через війну ми граємо в Кошице, а не в Дніпрі, де у суперника була б зовсім інша підтримка. Але на стадіон все одно прийдуть фанати, які будуть вболівати за дніпрян.
До речі, не залишиться у Кошице без вболівальників і АЕК. Кіпріотів підтримуватиме чимала кількість вболівальників із Ларнаки.
Хочу подякувати нашим восьмистам вболівальникам, які прилетіли сюди в Кошице і прийдуть на стадіон. Я їм неймовірно вдячний, як і тим вболівальникам, котрі будуть спостерігати за матчем з Кіпру. Сподіваюся, що завтра у нас все вийде.
Що потрібно змінити Дніпру один, аби перемогти АЕК та пройти далі? Олександр Кучер знає рецепт.
Тому я вважаю, що головне, мабуть, це наше бажання і, звичайно, які повинні перетворюватися в забиті голи. Якщо ми не будемо забивати, нам нема чого далі робити. Так, звичайно, хлопці повинні вийти дуже агресивні, настроєні, і бажання тільки грати і від цього получати задоволення, щоб вболівальник теж отримав. Звичайно, зміни будуть. Ну, подивимося завтра вже. Прокинемося зранку, щось будемо вже розуміти.
Попри перемогу у першій грі, АЕК не збирається виключно захищатись. Головний тренер кіпріотів заявив, що чекає більшого від своєї команди саме в атаці.
Ми повинні щільно зіграти у захисті, не помилятися, оскільки це дуже важливо. Але ми повинні думати не тільки про захист, а й вдало діяти в атаці. Ми можемо забивати голи, чому ні? Ми спробуємо грати у більш атакувальний футбол.
Один із форвардів АЕКа Неманья Ніколич не зіграє у матчі відповіді. У першому поєдинку він вийшов на поле лише в другому таймі, але тоді ще не був готовий на усі сто відсотків.
Щодо Ніколича, то він хоче грати, прагне увійти в нашу модель гри, працює на максимумі. Він чудовий вінгер і взагалі гарна людина та професіонал. Але, на жаль, він травмований і не зможе нам завтра допомогти. Сподіваюся, що він повернеться якнайшвидше.
На сам кінець Хосе Луїс Ольтра трошки розрядив атмосферу в залі. Його запитали, чому саме Імад Фараж прийшов разом з ним на прес-конференцію і чи означає це, що вінгер АЕКа є улюбленцем тренера.
Так, Імад мій улюбленець і мій друг. Сподіваюся, що він нам принесе вдачу. А взагалі у нас дуже хороша атмосфера в команді.
Тож, друзі, хто зробить цей історичний крок? АЕК чи Дніпро-один піде далі у плей-офф раунд Ліги конференцій? Діліться своїми думками в коментарях, прогнозуйте також результат цього поєдинку. Ну і не забувайте підписатись на YouTube канал Football Hub, обов'язково поставити вподобайку цьому відео і заряджайте на улюблені види спорту разом з нашими партнерами Паріматч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра один. Football Hub – твій зв'язок з футболом.